Триває шістсот сьомий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще вісімсот сімдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять третього жовтня окупаційні війська Росії втратили двісті дев'яносто чотири тисячі сімсот військових, п'ять тисяч дев'яносто три танки, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят три бойові броньовані машини, сім тисяч п'ятдесят сім артилерійських систем, вісімсот двадцять п'ять реактивних систем вогню, п'ятсот п'ятдесят один засіб П П О, триста двадцять літаків, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч триста сорок п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот тридцять шість крилатих ракет, двадцять кораблів, дев'ять тисяч чотириста дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та дев'ятсот дев'яносто вісім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.